Христос воскрес. воскрес! Отець мій діє понині, і я дію. Каже Господь: перше, ніж був Авраам, я є, він себе називає тим Богом, Богом живих, а не мертвих. Перш ніж був Авраам, я є, каже Господь. Не був, а є. Як постійно перебуваючи той, що був раніше, той, що є сьогодні, і той, що буде завтра. Але той, що був, він називає є. Для людини це є минулий час і майбутній. Для Бога це є час теперішній. Тому Бог каже тому каже Ісус: Отець діє і я дію. І тут юдеї, знаєте, вони почали зразу спережатися. Каже Євангеліст не тільки через те, що суботу порушував, а називав себе рівнем отцеві. Їх це лякало. Але як воно їх лякало? Я собі думаю, що без першого гріха тут не обійшлося. Перший гріх то й гордість. Так? Це той гріх, який ангел, згодівши на небі, через свою гордість втратив небо. Ви скажете, до чого тут гордість? Вони ж говорять, що День суботній порушував, Бог назвав своїм отцем. А тепер слухайте. Вони вчили народ. День суботній, зробили з того майже культ. Вони вираховували, скільки кроків можна йти, в якому напрямку, куди, ще там якісь такі всякі приписи. І це походило від них, вони рахували це мудрість, вони рахували це щось велике, значуще, субота. І тут приходить Христос і в суботу. Оздоровлює, ще там щось. Йдуть через поле, колоски їдять, <кій> євреї, постійно йому роблять зауваження. Але коли він. Почав говорити від себе як повноправний, тут вони не стрималися. І не стрималися не через те, що переживали за Бога, через те, що їхню гордість було порушено. Найшовся той, хто від них мудріший. Найшовся той, хто від них достойніший. І каже Господь, істинно кажу вам, що не може син від себе нічого діяти, як тільки те, що бачить, що отець діє. І, Бо що отець діє, то так само діє син. Він говорить, як від себе, як повноправний, не як той, що переказує. Як пророки казали, що прийде Господь і сповістить вам, і скаже вам, приготуйте путь Господню і так далі. А Він говорить від себе, як повноправний той, що прийшов, Істинно кажу вам. Тому слухай Моє Слово, каже Господь, від себе. І коли євреїться слухали, вони кажуть, слухай, ну, він що з себе робить Бога? Їх ця гордість їхня не пустила, щоб прийняти віру. Через нашу гордість ми дуже багато речей втрачаємо в цьому світі. Часом переживаючи, щоб я погано не виглядав, або я не знаю, що сказати, і а не буду краще казати. І втратив можливість. А часом треба було щось зробити, ой, та я то не зможу, та, та ні буду з мене сміятися і не зробив. І таких речей через нашу гордість дуже багато. Я не знаю, скільки у вас, але я знаю, скільки цих речей у мене. Що через свою гордість. Багато чого не зробив. А гордість це такий хитрий диявольський продукт, що ти відчуваєш вроді би ну, нормально, ну, та не буду, я встидаюся, я не буду то робити, мені не вдасться, та що я буду рухатися. А дияволу, саме головне тебе зупинити. Подивіться, як диявол працює проти Ісуса Христа. Але Він працює не на Христа, Він працює на, на тих вчителів закону, які йому зразу зборилися. Ти як суботу порушиш? Але не так да була субота, як то, що називав себе рівнем от себе. Як ти це смієш? Ви чуєте, як диявол працює? Він коли хоче вас скаламутити, священник веде вас до Бога. А Він буде діяти не так на священника, як на вас, щоб ви придумували якісь погані слова, відкопували могили якісь про того священника, і щоб його. Покусати, подзьобати, принизити. Як це він так? такі правильні речі говорить? Диявол працює над тими, хто вразливі. Диявол працює над тими, йому легко працювати, у кого росте добрий пагінець гордості, зависти, неуміреності, лінивства, гніву. Він приходить, тільки ткоркнув трошки звідси, трошки звідти, все, і ти вже служиш злому, не замічаючи того. А Христос каже: будуть вас убивати і будуть думати, що славу Богові приносять. Він говорив апостолам, які будуть страдати за віру, які понесуть мученицьку смерть. Будуть вас убивати, каже Господь, і будуть думати, що службу Бога ви приносять. От як диявол працює. Скількох священників було принижено через вашу гордість, через вашу некомпетентність. Через те, що вам Через слово Боже, як я говорив священник, прийшлося мінятися і ви подивились на себе, «Е, то я грішне, то, то треба міняти своє життя. Ні, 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 Краще змінимо священника. Нащо нам міняти своє життя? Дорогі Отці, так само і про Ісуса казали. Давайте його каменуємо, давайте його то, давайте його то, а в кінці давайте його розіпнемо. Отець мій діє понині і я дію, каже Господь. А якщо Господь діє, то всіх тих, кого Він покликав, мають бути живими свідками присутності Бога на землі священники. Будьте достойні того величезного покликання. І той, хто йде дорогою Христа, дорогою спасіння, ну вам не буде легко. Вам буде важко. Настройте себе на ту дорогу. Тров жертви. Христос, відколи починав проповідувати, йому постійно перед очима була Голгофта, хрест, осуд. А тут осана, Вовишні, а тут дякую тобі, Господи, що ти мене оздоровив. Але не завжди. Не дуже вони дякували. Пам'ятаєте 10 прокажених. Один вернувся і Христос Карестуха. А де у ті Вони що не оздоровилися? Що тільки ти один вернувся і подякував Богове? Де у ті Чуєте до кого я говорю? До вас дев'ятьох? Де ви, щоб прийти і подякувати Богове? Прийдіть до церкви. Подякуйте Богове. Немаєте за що? Подумайте. Дуже багато ми собі приписуємо, то я зробив, то, то, то я зробив. Дитина то моя дитина, я то зробив, я то зробив. Без Божої участи. В першу чергу Бог дає життя, Бог дає розум, Бог дає підказки. І ми. Як творіння Боже, продовжуємо його, його творчий задум на землі, без нього нічого не може статися. Тому ми маємо за що дякувати. Дякую тобі, Боже, за те, що я живу, за те, що ти мене покликав до життя, свідомленого життя. Отець мій діє понині і я дію. Бог діє постійно. Не думайте, що він 2000 років тому щось там зробив, вмер, розіп'яли, воскрес і пішов на небо. Він діє понині постійно. Він каже: перш ніж був Авраам, я є, він є живий і присутній. Хіба не віриш до Федера каже, що я в мені. Що я в отці, а отець у мені? Як ти кажеш, мені, покажи нам оця? Я отці, а отець у мені. Івана 10, глава 30 стих. Я і отець одного. Істинно кажу вам, хто слухає моє слово, і вірю у того, хто постав мене, має життя вічне. Ви чуєте, як заслужити життя вічне. Мати його в собі хоча б. Так? Той хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав Отця того що на небі, той має життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос, воскрес!